Всім привіт! Сьогодні на огляді у нас ножик від вітчизняного ножового бренду BPS Knives. Розглянемо модель під назвою H K два. Не знаю, чи пов'язано це якось з виробником зброї Heckler Koch. Ну, тим не менш, ножик виготовляється в Броварах. Made in Ukraine, eco-friendly. От, давайте подивимось на комплектацію, що він собою взагалі представляє. Ножик так досить непогано запакований. В піхвах у нас фірмова серветочка BPS Knives. Ножик в такому от папері, також захищений картоночкою. Ну і сам виріб представляє собою отакий от ніж з майже кинджальним профілем клинка. Ця сторона у нас не заточена, але зведена практично до ріжучої кромки. Тобто воно нічого не ріже, але виглядає майже як ріжуча кромка. За необхідності навіть можна буде заточити, я думаю. Матеріал клинка високовуглецева, сталь десять шістдесят шість, або як її ще називають шістдесят п'ять Г. Пружинно-ресорна сталюка, яка гартується п'ятдесят сім п'ятдесят дев'ять одиниць за шкалою Роквелла, і судячи з наших тестів, десь так воно і є. Сталь точно не пластилінова, сталь виконує свою роботу, нарікань до термічки особисто у мене до цього виробника не виникло. Клинок має фініш у вигляді такого полірування, яке не є досить стійким, на ньому з'являються подряпини від експлуатації, але зважаючи на суто копійчану вартість цього ножика, там трошки більше тисячі гривень, цим можна, як на мене, знехтувати. Накладки руків'я виготовлені з горіху, прикріплені до сталевої частини ножа двома стяжками. Конструкція, як ви бачите, full tang. Руків'я має яскраво виражені підпальцеві виборки. Особисто в моїй руці ніж лежить класно. Легко піддається зміні хвату, досить ергономічний. До обробки дерева конкретно в цій моделі жодних запитань у мене не виникло. Також ми бачимо виведений овальний тімлячний отвір, який дозволяє закріпити тімляк будь-якої конструкції, будь-який паракор, будь-який шнур або навіть шкіряний ремінець через цей отвір можна буде продіти. Ножик у нас на сканді спусках, зведений практично у нуль. Також ми бачимо виступ на обуху клинка з насічками під великий палець. Незахищеним пальцем, без перчатки в нього впиратись не зовсім приємно, чесно кажучи. Все-таки, якщо йде мова про якісь уколи, то краще робити таку роботу, озброївшись перчаткою, для того, щоб не травмувати великий палець, який буде впиратись в ці самі насічки. Також можна використовувати отакий от хват для якогось силового різу або для тривалого такого розрізання якогось матеріалу. Буде досить зручно. Маса інструменту складає сто шістдесят п'ять грамів, довжина клинка сто тридцять міліметрів, І загальна довжина виробу двісті шістдесят. Сталь десять шістдесят шість, яка використовується для виготовлення цих ножів, є високовуглецевою і майже нелегованою. Відповідно, вона схильна до корозії, і тому витирайте його після роботи і час від часу протирайте ганчірочкою з нейтральним мастилом. Тоді корозія на ньому не з'явиться. В комплекті з ним ідуть такого формату піхви, які дещо відрізняються від інших піхов, які йдуть в комплекті з іншими ножами цього бренду, тому що мають трошки інакшого типу шнурівку, так би мовити. В цілому ножик тримається в них чудово, досить зручно вставляється в піхви і виймається сам по собі. Сам по собі він з них нікуди не дінеться, хоча, а, ну, а може й дінеться. Ні, нормально тримається, не вилітає нікуди. Піхви шкіряні, досить грубо зроблені, але виглядає надійно. Передбачають два типу носіння, як з жорсткою фіксацією на ремені, так і вільний підвіс також тут є в наявності. Можна носити і так, і так, в залежності від ваших особистих переконань. Ножик, як на мене, є досить універсальним. Стане в нагоді в аутдорі, в рибалці, в полюванні, в різних таких от скрутних життєвих ситуаціях. Ну і в цілому заслуговує на увагу, особливо враховуючи його вартість. Буде різати і колоти, що ще потрібно для універсального, недорогого робочого колючо-ріжучого інструменту. А на цьому, власне, і все. Дякуємо за перегляд, дякуємо за поставлений лайк і до зустрічі.